Так що ми отримаємо від Сполучених Штатів Америки, якщо бути точнішим, від США та наших партнерів країн Європейського Союзу? Про це і не тільки сьогодні з військовим експертом, офіцером резерву Збройних сил України Андрій Крамаров на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Владиславе.
Пане Андрію, підемо за списком? <laughs> Ну, направду,
Ну, можемо можем спробувати піти за списком.
направду багато чого цікавого ми вчора почули. Як завжди, знаєте, в таких випадках ми кажемо і закликаємо всіх, хто навіть подивиться це відео, а не тільки в інших ефір, ефірах, тримати голову тверезою, хоча дійсно багато приємних новин для нас, окей, ми почули. Так що з Patriot? Що ви зрозуміли для себе? Бо до сих пір в США дискусії тривають, навіть Пентагон сказав, і очільництво Пентагону зазначили, запитуйте про цю цифру сімнадцять у Білого дому, що мав на увазі президент. Ми не в курсі.
Ну, давайте так. По-перше, скажімо, що покладатися на слова президента Сполучених Штатів з точки зору, знаєте, якби точності в статистиці або в цифрах, ну, м'яко кажучи, є неповагою, скажімо так, до власного інтелекту і світосприйняття. Головне, що ми побачили, що адміністрація президента США, принаймні з того, з вчорашньої зустрічі, ми можемо зробити висновок, що, ну, принаймні починає відверто змінювати вектор своєї політики е, в сторону, ну, більш лояльної до України. Е, пакет допомоги, який був оголошений, тут навіть, знаєте, знаєте, навіть, ну, там, оцю цифру, яку назвали, там, в десять мільярдів, давайте згадаємо, ну, це взагалі шалений пакет допомоги, тому що найбільші пакети, які нам одноразово могла, могли надати ті ж Сполучені Штати Америки, ну, максимально, от наскільки я пам'ятаю, це були там, ну, до двох мільярдів. Це були, як правило, там були декілька великих критичні моменти, це були один і шість, один і вісім мільярдів.
Угу.
А, і тому десять – це також цифра, яка, ну, скажімо так, звучить доволі е, фантастично. А, щодо озброєння і кількості озброєння, ну, сімнадцять, ну, ще ж систем, тобто, давайте так, дивіться, система зенітно-ракетний комплекс «Patriot» складається з ряду складових частин, це як мінімум, як мінімум, як мінімум, чотири пускові установки.
Угу.
Це, звісно, що, ну, якби техніка, яка дозволяє перезаряджатись, це командний пункт, це радіолокаційна станція, система станції підсвіту цілі. Це один комплект. Плюс до кожної системи Patriot, в залежності від її конфігурації, е, має розміщуватись в самій системі боєкомплект. Тобто в мінімальній конфігурації це шістнадцять ракет плюс шістнадцять ракет, які до неї обов'язково мають за їхніми стандартами надаватись одразу для передзаряджання, тобто два залпи мінімум має бути. А, і, або до шістдесяти чотирьох, а там, де шістдесят чотири, уявіть собі, це сто двадцять вісім ракет за стандартом боєзапас. Д-, давайте зараз просто уявимо, про які шалені цифри. Ми, а давайте тепер хоча б мінімально помножимо на сімнадцять.
Множимо. Ну так.
Помножимо на сімнадцять. Ну, ми побачимо просто шалену кількість.
Угу.
Е, дійсно, в Європі є, е, ну, якби і системи, є пускові установки, є ряд країн, в яких їх багато, до речі, от як на диво я дізнався, що їх насправді дуже багато, наприклад, в Греції. А, але, ну, сімнадцять – це занадто багато. Да, в Сполучених Штатах Америки на сьогоднішній день чотириста вісімдесят є. Ну, це не систем, це, я так розумію, там пускових установок плюс складові елементи до них. Ну, гаразд, то так ми, напевно, можемо якось нашкрібти цих сімнадцять систем. І як вони будуть передаватися, велике питання. Тому, скажімо так, дуже добре, що ця риторика є. Якщо в результаті це буде хоча б сімнадцять пускових плюс інфраструктура до них, це як мінімум дві, а то й три додаткових для нас батареї, які, ну, повноцінних систем, які можуть бути надані, і це вже дуже добре.
Це дуже добре, що ви цифри ці називаєте компетентно. Єдине, з якої цифри я, ну, до свого сорому, можливо, нещодавно познайомився про те, яка кількість ракет до Patriot виготовляється взагалі на рік у світі. шістсот-шістсот п'ятдесят одиниць. Наскільки це відповідає дійсності?
Е, ну, насправді, наскільки мені було відомо, що, е, м, американці на двадцять другий рік, компанія Raytheon, на двадцять, це було на двадцять другий рік, е, компанія Raytheon оцінювала максимальну можливість виробництва ракет до системи Patriot дванадцять на місяць.
Так. Угу. Взагалі, якщо ми тоді множимо щось, ділимо і так далі, то це <laughs> якісь з іншого боку.
Ну, це було, але це було на двадцять другий рік. Зрозуміло, що на початок двадцять третього вже тоді, е, адміністрація Сполучених Штатів Америки і Пентагон, е, роз-, почав розміщувати, е, додаткові замовлення, а плюс, е, інозем, з початком повномасштабного вторгнення в Україну, іноземні оператори, е, в яких є ну, цих систем велика кількість, це такі як, е, Тайвань, е, Японія, а вони почали розміщувати також додаткові замовлення, ну, якби накопичувати запас.
Угу.
Тому я не виключаю, що ця цифра зараз в будь-якому випадку в сторону збільшення там значно змінилася у зв'язку з тим, що, е, ну, якби, на, від, ну, є замовлення, є нарощення. Можливості до нарощення, вони, звичайно, завжди у високотехнологічних підприємств, певний запас, ресурс для збільшення виробництва, він зберігається. А питання в тому, що, по-перше, потрібно ж також виконувати обов'язки перед іншими іноземними клієнтами. Будемо дуже вдячні, якщо деякі от країни, як, наприклад, Тайвань, він по ряду в-, о-, американських озброєнь одразу, м, скажімо, ще в двадцять третьому році сказав, що вони готові, скажімо, свою чергу уступити Україні, і, типу, вони з цим погоджуються, ніяких, а, к-, ну, як порушення контрактних зобов'язань з боку американської сторони не буде, за-, ну, якби вража-, вважатися.
Е, тому, ну, така цифра, я ж кажу, доволі цікава. Плюс не забуваємо, що до Patriot, ну, якби там не одна є, там доволі широка номенклатура озброєнь, там і глобально є дві, дві це ракета категорії ПЕК три або Ерін, і категорія ракети ПЕК два.
Так.
Тобто, я так розумію, що вони ж теж паралельно, і це також, ну, різні технологічні процеси.
Ну, багато хто зараз звертає увагу на який важливий момент під час цієї прес-конференції, коли, коли йшлось про цифру сімнадцять, е, Марк Рютте ствердно махнув, кивнув головою відповідно Дональду Трампу. Е, вочевидь, генеральний секретар НАТО щось та й таки знає. Але е, багато, можливо, з українців ставлять собі запитання, коли, якими будуть перші, від кого. Ну, тут вже зрозуміло, Німеччина про це офіційно заявляє, дві системи свої передасть, нові закупить. Причому я вже навіть сьогодні зустрічаю інформацію, що це може відбутися щодо цих двох систем, ну, найближчими тижнями, хтось навіть пише про дні. Але от е, я на іншому хотів звернути і зосередитись нашу з вами... Е,
Я вибачаюсь, пане Владиславе, дуже контроверсійна зараз от інформація.
ну, та.
Деякі джерела кажуть, що Німеччина бере мінімум два місяці, хтось здає, що протягом найближчих днів. Подивимось, коли Німеччина оголосить пакет, ми розуміємо, коли наступний пакет допомоги, ми розуміємо, що в ньому буде додаткові дві системи, і це для нас вже прекрасно.
Супер. Я просто та, і якраз хотів, щоб ми зосередились на заяві Фрідріха Мерца. Він зазначив вчора як реакцію на е, прес-конференцію: Німеччина відіграє ключову роль в підтримці України станом на день сьогоднішній. Яка це є співпраця між нашими державами і в чому ця ключова роль полягає?
Я абсолютно з цим погоджуюсь, тому що, е, давайте будемо відверті, що в момент, коли Європа, як завжди, знаходилась, ну от останні, напевно, півроку, Європа продовжувала знаходитись загалом, знаєте, в такій перманентній невизначеності, Сполучені Штати Америки зайняли відверто ізоляціоністську позицію і повністю, ну, дуже сильно скоротили підтримку України.
Угу.
Німеччина стала лідером в допомозі не лише в, у військовій, а у, скажімо так, геопо-, дуже ключ, ключовим геополітичним партнером. Ем, Німеччина продовжує нарощувати і, і багато дуже інвестує в свій військово-промисловий комплекс. Підприємства В П К Німеччини одним з першими були готові розміщувати виробництво і співпрацювати з українськими підприємствами військово-промислового комплексу. Щодо до-, надання навіть фінансової допомоги, Німеччина є, скажімо так, ключовим голосом Украї-, скажімо так, України в Європарламенті, що стосується виділення допомоги Україні. Тому я з цим абсолютно погоджуюсь. Плюс на даний момент, наскільки ми знаємо, було анонсовано, що там найближчий місяць ми побачимо результати е, співпраці Німеччини і українського В П К в контексті далекобій ро- виробництва, шир, це якби е, повноцінного, скажімо так, широкомасштабного виробництва, е, в тому далекобійного озброєння різних типів. І оці далекобійне озброєння різних типів у нас виходять не лише далекобійні Б П Л А, а тут у нас це є і співпраця щодо крилатих ракет, це є співпраця щодо балістичних ракет.
Угу.
А, результати насправді цієї співпраці, вони вже їх, вони матеріальні і вони вже є. Якщо ми подивимось на статистику останніх двох тижнів, ви побачите, що чомусь останні два тижні е, у, скажімо, оперативно-тактичній дальності глибини фронту у росіян, е, особливо там Донецька і Луганська область, ми бачимо дуже неприємні попадання по ключовим командним штабам, дуже е, сильні, причому це не там не лише якщо ми бачимо, що є попадання в штаб, і там майже весь вищий офіцерський штаб або важко поранений, або загиблий.
Так.
Тобто це каже, це напевно, знаєте, ну, при всій повазі, наприклад, до нашого Б П Л А «Лють», ну, напевно, це не Б П Л А «Лють» туди прилетіла. Давайте будемо відверті.
Угу. Угу.
А ми бачимо вражання е, великих оперативно-тактичних е, складів з боєприпасами, які також бачили, ну, коли там де влучання, після того з'являються супутникові знімки, що на місці того складу просто повна вирва. Тобто це не одну його секцію яку знищено, а це повне знищення інфраструктури і боєкомплекту.
Ну і, і, по-перше, довгі детонації, які тривалі і продовжуються, вони не одну годину.
Абсолютно, тобто, да, це, це є влучання, це є влучання чимось з уже такою, ну, скажімо так, важкою бойовою частиною.
Угу.
Явно, ну так, більше ста п'ятдесяти, можливо, навіть двохсот кілограмів. Це є прекрасним результат, що, до речі, дозволило знизити тиск росіян по певним ключовим напрямкам фронту. І це є вже, от, знаєте, це той, ми досягли одразу в результаті цієї співпраці, знаєте, не той результат, який, от, якщо ми, вибачте, от відправили коли, кудись наш Б П Л А на якийсь російський завод, ну, дай Боже, ми побачимо якісь результати цього через два, там, три місяці. Тут, при завданні от таких ударів по оперативно-тактичних точках, ми бачимо результат на фронті завтра.
Е,
А якщо не сьогодні, і це дуже добре.
ви натякаєте, Андрію, на Атакамс або вже навіть Джасм, які, в принципі, може десь так.
Ні, ЯСМ поки що, ЯСМ поки що, на жаль, немає.
<laughs> Чи як вони...
Хоча, хоча ЯСМ було б доволі непогано.
Да. Угу.
Ну, про ЯСМ я зараз розкажу. Але це вже результат співпраці з Німеччиною.
Угу.
І ця програма розширюється. Німці, скажімо, надали українському В П К, особливо ракетобудуванню. Знаєте, у нас були дуже гарні, знаєте, майже готові багато платформ гарних на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Їм не вистачало певних ключових, там, скажімо так, високотехнологічних елементів, які були нам, просто надаються Німеччиною. Німці розуміють, що Сполучені Штати Америки, коли ну, дай Бог, скажімо, буде наступить закінчення війни в Україні при нинішній адміністрації, дуже швидко продовжують свою політику цю ізоляціонізму. Ну, такий в них зараз вектор, принаймні.
Угу.
І вони розуміють, як, наскільки ця політика затягнеться, що це може бути лише за каденції Трампа, або це стане як після Першої світової війни і розтягнеться до Другої світової війни майже на двадцять років. І нарощуючи, розуміючи загрози, нарощуючи ринок озброєння, німці розуміють, що у українців є гарні, дійсно технологічні допрацювання, які можна додати з певних, ну, якби надати свої технології і продовжити співпрацю, і розробити це навіть не, знаєте, це розбудова військово-промислового комплексу не тільки в контексті відносин між Україною і Німеччиною, це загалом, знаєте, певна така трансєвропейська побудова нової трансєвропейської системи безпеки і військово-промислового комплексу.
Щодо Яс, щодо ракет Ясм. <clears throat> Ви, до речі, мене поправили, дякую вам за це. Я постійно Джасом їх називаю чомусь, не менше з тим.
Ну, їх J A S S M, якщо вже так точно, да, або, або, е, да, або е, е, можна, ну, є дві, є, є ця ракета ЯСМ-А, є ЯСМ-Р.
Ну, абревіатура, абревіатура. Угу. Угу.
На ракету ЯСМ-Р це крилата ракета. По-перше, ракета ЯСМ – це американський аналог ракети Scalp G Storm Shadow. Такі ж бойові частини, таке ж бойове навантаження, плюс-мінус така ж дальність роботи. Є ракета ЯСМ-Р, в неї дальність дев'ятсот шістдесят кілометрів. Нам, бо ми її не отримаємо, тому що у нас немає для неї носіїв, тому що її, для неї носієм є лише е, Б два, Б п'ятдесят два, Ф тридцять п'ять, все.
Угу.
От. Ніби є якісь в Америці певні модернізації Ф п'ятнадцять, але, ну, у нас їх немає. Але наші е, модифікації Ф шістнадцять, які в нас є, частина з них дозволяє е, брати на себе по дві оцих ракети ЯСМ-А, дальність триста шістдесят кілометрів, бойова частина майже п'ятсот кілограмів, два види, або осколково-фугасна, або, як у того ж Storm Shadow Scalp G, тандемна з гарною проникною, е, там, ну, проникна за офіційною заявою, проникна, скажімо так, здатність боєголовки до двадцяти метрів бетонного перекриття пробиває.
Угу.
Це прекрасно, це дуже, це просто дуже добре. Сподіваємось, що ці ракети нам будуть надані. Це навіть от з цією дальністю триста шістдесят кілометрів, знову ж таки, нам, це, от у нас на сьогоднішній день, я вам скажу, на мою думку, от з таких, знаєте, для прям дуже якоїсь довгої руки є єдина ціль – це розбити виробництво шахедів. От в Єлабузі, от туди дістати, да, от туди дістати до Єлабуги, оце єдина для нас зараз ціль.
Є лабо.
От далі всі наші цілі, насправді, на сьогоднішній день пріоритетні для того, щоб зупинити натиск Росії. Дійсно, от, ну, знаєте, як то кажуть, е, вичерпати їх, допомо-, ну, швидко вичерпати їх е, наступальну можливість. У нас, насправді, всі цілі знаходяться на відстані Від ста до трьохсот кілометрів. Це оперативно-тактичні аеродроми, з яких відбуваються зльоти, дуже перспективна ціль, багато можемо розбити. Основні склади, також основні логістичні вузли, які знаходяться на території Росії. Якщо ми це все розіб'ємо, то це дійсно, ну, якби, скажімо так, ну, десь підкосить можливість наступати. Я не кажу, що ми одразу їх витіснимо, це, але це, скажімо так, зніме їх можливість для подальшого наступу.
Угу, угу. Усі ці всі історії про спільне виробництво з ка ен де ер, заява Лаврова, ну ми ж почули, і ми розуміємо, що так чи інакше десь щось вони перенесли туди, діляться технологіями з Північною Кореєю. І які ваші думки з цього приводу, Андрій?
Ну так, ракета ка ен двадцять три – це Іскандер-М на аутсорсі, що називається. От, розробка, ну, нижча якість, тому що використання, є локалізація, певно, більш низькотехнологічного виробництва, яке є в Північній Кореї.
Ну так.
Використовують, активно обмінюються технологіями.
Угу. Угу.
Обмінюються технологіями щодо і не лише там, наприклад, балістичних ракет, і щодо ракетних систем залпового вогню. Також там Північна Корея їм надала свої системи двісті двадцять міліметрів. Щодо артилерії виробництва, снарядів. Ну, тобто це, знаєте, така дуже серйозна інтеграція і, ну, двом авторитарним режимам, от, як показують, знаєте, вони є більш динамічні в цьому процесі. І так, вони обмінюються. Це, чи є це проблемою для України? Ну, безумовно. Але це є проблемою для всього світу. І це велика проблема для загалом всього світу. Це і для безпеки азіатського, тихоокеанського регіону велика безпека, тому що, ну, а ну, хто знає, що там, ну, в голову, вибачте, стрільне і спробують нанести ударів по Південній Кореї, по Японії одночасно.
Так.
Е, нанести удар по Сінгапуру, по Тайваню, і, вибачте, світ може дуже сильно технологічно просісти в цей момент, тому що від цих, скажімо так, азіатських розвинених країн залежить економіка загалом світова дуже сильно.
Добре, про Атакамс поговорили, про Ясум поговорили, про Томагавки не будемо, бо також контроверсії.
От, до речі, Атакамс, була ж новина, що нам ніби аж вісімнадцять ракет Атакамс дадуть, але з дальністю на триста кілометрів.
Ну там, триста.
Я вам хочу сказати, що це вже дуже добре.
Вже вісімнадцять цілей, до побачення. Ну, плюс-мінус.
Да. Це вісім, це, це, знаєте, це оперативно, не вісімнадцять, але дев'ять аеродромів оперативно-тактичної авіації. Це вже прекрасно.
І тут, до речі, які б бетонні е, ці спорудження не зараз не будувала Російська Федерація, тому що після павутини читали, ми знайомились про те, що десь вглиб там щось риють, копають, бетонні конструкції будують для того, аби захистити свою стратегічну авіацію.
Це, ну, по-перше, знаєте, А стратегічний бомбардувальник, це дуже треба довго і багато копати, щоб заховати кудись стратегічний бомбардувальники. Ну, знаючи росіян, там в них цей капонір бетонний ще й завалитись. Може, це теж дуже добре. А, але це все одно не гарантує їм, ну, успіху, тому що, ну, гаразд, ви, наприклад, збережете. Питання ж не лише в тому, що зберегти борт, наприклад.
Так,
А у вас ж є, ну, вибачте, якщо у вас залишився борт, а навколо нього просто зрівняна з землею вся інша інфраструктура і випалена земля, то ваш літак навіть нікуди не злетить.
це правда, це правда. Аби в глядачів не склалось враження, що ми, <clears throat> попри всі, скажімо так, рожево-окулярні заяви і підтримку України, яку обговорили, не говорили про фронт, я через призму все ж таки Дніпропетровщини, Андрію, з вами сьогодні, бо до Новопавлівського напрямку нас прикута увага і того, що там відбувається, часто ледь не щогодини про це говоримо із військовими експертами. Чи можемо найближчим часом? І чому так пруть на Дніпропетровщину окупанти?
Тут є два аспекти, чисто військовий, чисто політичний. Чисто військовий полягає в тому, що вони північніше на напрямку Покровська і Константинівки, ну, вони вперлися, тобто в них наступальний потенціал залишається, але реалі...
Угу.
місць для його реалізації от, ну, по ключових напрямках немає. І тому вони частину цих ресурсів, ну, з військової точки зору, от в них є можливість, і наступають там, де, скажімо, вони її можуть реалізувати.
Угу.
І, на жаль, тут питання, ну, я відверто скажу, питання до того, як ми готувалися, а такий, скажімо, ну, якщо ми зупиняємо ворога на ключових напрямках, от Покровськ і Константинівка, зрозуміло, що він під, буде намагатися йти західніше. І от питання в тому, ну, як ми підготовлені і чому ми так не під, або підготували, чому так підготували. Поки що, ну, якби є питання у мене до підготовки.
Угу.
Це було, знаєте, з військової точки зору, якщо ми їх там зупиняємо, це було абсолютно логічно. І другий – це, звичайно, політичний аспект. Політичний аспект – це, знаєте, ну, Путін намагається собі взяти, і росіяни, якісь додаткові, скажімо, ну, не хочеться, скажімо так, говорити термінологією президента Сполучених Штатів Америки, але вони намагаються знайти для себе додаткові аргументи. Як додатковий аргумент, в них об'єктивно і можливості, ну, там сильно глибоко зайти в Дніпропетровську область нема, бо почнуть розтягуватися, оголять фланг. Це небезпечно. І, але зайти там от вглиб там цієї території п'ять-десять кілометрів і потім казати, що якщо ви там не підете на якісь наші умови, ми продовжимо далі наступи, будемо чинити загрозу Дніпропетровській області. Це як додатковий елемент, ну, політичного тиску буде.
Ну та, Медінський колись в Стамбулі дуже сильно розпинався з приводу п'ятої, шостої, восьмої, десятої області. Та ми це пам'ятаємо. Вони так можуть.
А, спасибі вам за ваш час. Як завжди, його мало, але я думаю, що в наступних ефірах буде багато приводів поговорити <clears throat> і про інше військове озброєння, і не тільки, і про спільне виробництво, те, про що зможемо, звісно ж, говорити, а те, про що не можемо або навіть не могли б і не варто було б говорити, хай це залишається прерогативою українського воїнства.
Дякую вам.
Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, був сьогодні у вечірньому стрімі. Друзі, бережіть себе, спокійної ночі кожному з вас і до зустрічі на ютубі Влада Волошина. Дякую, зокрема, за підписку. Слава вам і слава Україні!